Тож запрошуємо на сцену відмінників навчання Маслівського аграрного технікуму імені Гаркавого. Василенко Юрій, Петченко Олена, Ткаленко Яна, Хомич Марина, Галапенко Алла, Шайда Інна.
Запрошуємо учнів Геронимівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Хижевська Анастасія. Гурчак Ростислав.
Учні Руськополянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 Перевала Іван, Поліщук Павло, Шинкаренко Ілля.
Руськополянська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2. Дяченко Анна. Швед Вікторія. Корхова Марина.
Хутірська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. Запорожець Анжеліка. Титаренко Алла.
Червонослобідська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1. Султанов Назар. Гончаренко Олексій. Крутінь Олена.
Червонослобідська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2. Швиденко Ярослав. Комлєєва Аксенія. Корнієнко Інна.
Черкаський державний бізнес-коледж. Чабан Катерина, група 1F09. Магола Вікторія, група 1F09. Чубенко Владислав, група ОА 10. І Хоменко Катерина, група ОА 10.
Черкаський політехнічний технікум. Котляренко Злата. Хижняк Юлія. Талисківська середня школа. Писанчин Іуліанія та Жуленко Вадим. Кіровоградський державний технікум статистики. Пронічева Анастасія. Шепель Юлія.
Шкорбут Анастасія. Кіровоградський технікум механізації сільського господарства. Волошина Тетяна. Михайлюк Вероніка. Кіровоградський машинобудівельний коледж. Швець Оксана та Лобановська Олена.